Привіт.
Привіт.
Так, ну будемо показувати, що
Ходім прогуляємося нашим, там де маточники, там де невеличкий садочок, який чисто на горішки. Це те, що тут.
бачимо такі великі дерева, які вже многолітні.
Це маточник. Вони посаджені густовато. Ну, бо розраховувались в основному на саджанці.
Так, дуже гарно. Тут вже добраний урожай, да?
А це наша українська селекція шедевр. Ну вона ще не збиралася.
Бачимо таку красоту, друзі, бачимо. Ой, ще не зламав.
Шедевр. Та вона вже, да, вже можна збирати. Давай достанемо, покажемо шедеврика. Це шедеврик.
Життя.
Чисто українська селекція.
Так.
А є моніліоз. Без його ніяк. Бачиш, тут моніліоз.
По 4 штуки буває, да?
Українська. Не буває по-разному. Від трьох, бачиш, але не очим не оприскую для того, щоб люди, так сказати, поїли, то буває іноді.
Ага, від 3 до 4. Ага. О, гарненькі, гарненькі орешки. Клас.